Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Не раз писалося, що один з злочинів Зеленського – це розведення військ в 19-му році, злочин з погляду добровільчої здачі території державі ворогові без бою, і це не вникаючи в деталі навіть трохи, а якщо бодай трохи вникнути, Павло Нарожний. Він же світлої пам'яті Павло Бондаренко, покійного бійця, який попереджав про катастрофу українців в далекому 19-20 роках, те, чого не видно з диванів, нагадування про зраду, як починалось, очільник МЗС України Пристайко 5 жовтня 19 року на одному з телевізійних ток-шоу прямо заявив, що як професіонал не вірить у те, що вдасться виконати те, чого так прагне Зеленський. Підкреслив, не вірить як професіонал. Дозвольте пояснити, чому так. Для запуску процесу, який чомусь обзивають формулу Штайнмаєра, потрібна перша умова припинення вогню, друга – розведення підрозділів ЗСУ і орків на лінії фронту по всіх 420 кілометрах, але якраз цього практично не можна досягти. Більшість наших простих людей просто не розуміють, що це не так просто, як вони це розуміють. Лінія фронту остаточно зацементувалася взимку 15-го року. Після цього 4,5 роки на більшості ділянок усі 5,5 солдати закопувалися в землю день за днем, місяць за місяцем, тисячі кілометрів окопів і траншей, ходів сполучень, вогневих запасних фальшивих відсічних позицій, вогневих точок для мінометних розрахунків, основних запасних ще раз записаних і ще раз, і бліндажі, доти, дзоти, капоніри і напівкапоніри, броньовані вогневі точки, лінії та пункти зв'язку дротового і електронного, це укриття для боєприпасів і техніки, це протитанкові, протиміхотні мінні поля. Це те, що військово хитрою мовою називається смугозабезпечення, це сотні тисяч кубометрів вийнятого ґрунту, десятки тисяч кубометрів лісу, цілі терикони піску та мільйони мішків для нього, це мільйони квадратних метрів маскувальних сіток. Лише одна група знайомих дівчат за ці роки сплела більше ніж 2000 сіток середнім розміром 6 на 8 метрів. Якщо я охоче, візьміть калькулятор і порахуйте, скільки це. І от це все треба кинути і відійти, причому відійти не на 2 кілометри, а де лише на 500 метрів відійти з обладнаних позицій, на яких можна укритися від вогню мінометів і снайперів у чисте поле. Причому це чомусь більшість простих людей, які на своїх диванах дуже втомились від війни, не подумали. Вони вважали, що відведення військ – це проста справа, бо ніколи в чистому полі навіть 2 днів не жили, максимум на шашличок виїздили. Але якщо ви відійшли на 2 кілометри, це не виводить вас з-під зони обстрілу. 82-й міномет Піндос дістає цілі на відстані майже всі 4 кілометри. 120-міліметрові сани до 7 кілометрів, до інколи до 9, про ствольні артилерійські системи взагалі нічого казати. Причому це не лише в чисте поле, де треба починати усі фортифікаційні роботи з нуля, а в чисте поле в зиму, коли вже морози починаються, широко розрекламовані житлові модулі, на яких не слабко попіарився Зеленський і Мосейчук. Так зразками і залишилися, і коли їх почнуть виробляти, і за які ще не зрозуміло, та й не годяться вони для передньої лінії. Це все колосальні ресурси. Це не один, не два і навіть не 10 мільярдів гривень. Це все накопичувалося, додавалось, поповнювалось протягом майже 6 років, де взяти такі кошти і ресурси, аби це все відновити за місяць. Навіть не в грошах справа, скільки потрібно робочих рук, техніки, матеріалів. Хтось пробував відберити хоча б пару метрів траншеї у ріст людини на Донбасівському Мергелі.
А хтось знає, що це таке? Щасливці, ті, хто на диванах втомилися від війни і проголосували за невігласів, які не розуміються на елементарних речах, вони рити окопи не підуть. Що в таких умовах робити військом, здогадайтеся з трьох разів. Умнічки правильно здогадалися. Для електорату слуг, поясню, єдиний вихід для військових – зривати розведення, бо їм там усім цим слугам гарно в теплих затишних кабінетах під шаурму приймати безумні рішення, а командири відповідають за життя підлеглих і головне за відбиття атак противника. А противник в будь-який момент може кинути танки на бригади, що стоять у степу, не прикриті мінними полями, не маючи елементарних бліндажів, де можна сховатись від осколків мін, аби не сталося можливої катастрофи. Всі офіцери від взводних до комбригів та штабістів і навіть генерали що до тих, що сидять в генштабі. Безумні накази дилетантів постараються зірвати, бо знають, в разі чого усіх собак повісять на них, а зірвати дуже просто. За процедурою розведення може відбутися лише тоді, коли на цій ділянці фронту термін дотримання вогню протримається більш ніж 7 днів, тобто будь-який постріл, зафіксований групами СЦКК, розведення відкладається, починається відлік нових 7 днів, і потім ще фішка в тому, що бойовикам так само не з руки відходити з тієї самої причини, хоча їм і легше. Вони в будь-який момент можуть наловити достатньо місцевих, аби змусити окопи рити, але ж не окопами єдиними: міни, колючий дріт, ліс, бетон, пісок, маскувальні сітки. Але серед бойовиків мало охочих до ручного труда і дисципліна кульгає, простіше пальнути в бік позиції ЗСУ і залишатися далі на обжитих позиціях, тому що ми спостерігаємо. Правильно, сьогодні бойовики пальнули з міномета в бік Золотого туди, де мають розводитись війська, а вчора стріляли в Торецьку, там, де мають розводитись війська в районі Петровського. І не сумнівайтеся, не стрілятимуть бойовики, прилетить уже по них збоку. Скажімо так, третьої сили. На завершення, побувавши на передовій і дізнавшись від військових, в які колосальні витрати обійдеться відведення підрозділів на нові позиції, Олександр Данилюк подав у відставку з посади секретаря РНБО. На його місце Зеленський знайшов Данілова, колишнього ветеринара. Невже сподівається, що цей кадр переграє військових? Скажуть Зеленському, заважають, це саботаж. Ага, точно так, але є одна дрібниця. Всі часи і всіх народів безумні і самовбивчі для підлеглих накази підлеглі саботували. У тому і полягає професіоналізм і мудрість влади, щоб співставляти бажання і можливості, щоб розробляти такі плани і приймати такі рішення, які можна було б виконати. Тоді й саботажу ніякого не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.